Добрий день, дорогі брати і сестри. Будемо розпочинати наше служіння. На початок я зачитаю псалом. Бог помсти Господь, Бог помсти з'явився. Піднесися, о суди землі, бундючним заплату віддай, аж доки безбожні, о Господи, аж доки безбожні втішатися будуть, доки будуть версти, говорити бундючно, доки будуть пишатися злочинці. Вони тиснуть народ твій, о Господи, а спадок твій вони мучать. Вдову та чужинця вбивають вони і мордують сиріт. Та й говорять, не бачить Господь і не завважить Бог Яковів. Зрозумійте це ви, нерозумні в народі, а ви убогі на розум, коли наберетеся глузду. Хіба той, що ухо щепив, чи він не почує? Хіба той, що око створив, чи він не побачить? Хіба той, що карає народи, чи він не скартає? Він, що навчає людину знання. Господь знає всі людські думки, що марнота вони. Блаженний той муж, що його ти караєш, о Господи. Із закону свого навчаєш його, щоб його заспокоїти від лиходіння, від лиходення, аж поки не викопана буде яма безбожному. Бо Господь не опустить народу свого, а спадку свого не полишить, бо до праведності суд повертається, а за ним всі невинного серця. Хто встане зо мною навпроти злостивих? Хто встане за мною навпроти злочинців? Коли б не Господь в мені, коли б не Господь мені в поміч, то душа моя трохи була б не лягла в царство смерти. Коли я кажу, похитнулась моя нога, то, Господи, милість Твоя підпирає мене. Коли мої думки болючі внутрі мої множаться, то розради Твої, Твої веселять мою душу. Чи престол беззаконня з тобою з'єднається той, що гріх учиняє над право? Збираються проти душі справедливого і чисту кров винуватять. І, Господи, став для мене твердинею, і мій Бог став за скелю притулку мого, і Він їхню силу на них повернув, і злом їхнім їх нищить, їх нищить Господь, Бог наш. Амінь. Давайте піднімемось для молитви.
Дорогий Боже, щиро дякуємо Тобі за те, що Ти нас благословляєш, Боже. Дякуємо Тобі за те, що Ти нас любиш, охороняєш, Боже. Дякуємо Тобі за те, що Ти перебуваєш з нами, Боже, за те, що ми відчуваємо Твою руку в нашому житті, Боже. Дякуємо Тобі за те, що Ти благословляв нас до цього часу, Боже, що Ти благословляв нас цього тижня, Боже, що Ти допоміг нам тут зібратись. Допоможи, Боже, нам гарно провести служіння, Боже, допоможи прославити Твоє святе ім'я, Боже. Благослови, просимо, е, нас тут, благослови, будь ласка, людей, які в Україні, Боже, сьогодні збираються. Допоможи, щоб і вони мали такий мирний час, Боже. Захисти, будь ласка, нашу країну, допоможи, щоб менше ракет падало, Боже, щоб менше безпілотників падало, будь ласка, зупини цю війну, допоможи, щоб зацарювала справедливість, Боже, на нашій землі. Просимо Тебе це все в ім'я Ісуса Христа. Будь за все прославлений, як Бог Отець, Син і Святий Дух, по віки віків. Амінь. Зараз разом пісню ще заспіваємо.
Суботній день прийшов, і я радію, закінчив працю, тихо тут стою, лише на Бога вся моя надія, йому поклін і славу віддаю. Хор ангелів хвалу мою приймає, мій голос славить Бога в день святий, того, хто кров'ю грішних омиває, того, хто з мене змив порок тяжкий. Ісусе мій, Твоя любов звільнила мене з гріхів, я маю ціль нову. Подай, щоб правда, мов маяк, світила в житті моєму, поки я Бажаю я характер свій змінити, любити всіх, добро робити всім, і кожний день Твоє ім'я хвалити, звіщати про спасіння людям всім. Тебе, мій Боже, нині величаю, мені субота серце веселить, люблю цей день, марний світ забуваю, шаную свято, як закон велить. Приходить він, всі клопоти лишаю, Господь дає мені святий спокій, з любов'ю він хвали йому співаю, я раб відкуплений навіки твій.
Всі ріки течуть до моря, всі квіти ростуть до сонця, і місяць пливе між зорі промінчиком у віконце. Спішать до гнізда лелеки з чужої землі до себе, у гавань моряк здалека, душа ж моя прагне неба. Душа до Творця в обійми, з далеких доріг додому, її мандрівницю прийме той край, де немає втоми. Всі діти біжать до мами, дощі всі ідуть на квіти, а серцю в життєвій драмі намарно не дай згоріти. Бо ріки несуть вологу і щастя лелечі крила, людина ж живе для Бога, без неба вона безсила. Без неба вона без мрії, мов човен пливе без весел, як сонце в мороз не гріє, як вічні сніги без весен. Всі ріки течуть до моря, всі мрії Господь до тебе, в дорозі тривог і горя, душі так потрібне небо. Амінь.
Ви всі мене бачите? Дуже приємно. Я бачу на ваш обличчя усмішки, мені дуже приємно вас всіх бачити. І я радий і дякую Богу, перш за все, за цю можливість бути знову з вами. І дякую кожному з вас, що ви не залишилися вдома, а прийшли в Дім Божий. Ви знаєте, трошки довший час я не був з вами. Багато в мене за цей час було таких хороших моментів. І я дякую Богові, дякую вам, що ви в мене є. Сьогодні я хотів з вами поділитися і перш за все передати привіти, тому що, ви знаєте, ми знаходилися в Латвії, у нас було в сім'ї таке торжество, ми свою дочку віддали заміж. Ну, більше вони самі розкажуть, як прийдуть сюди, але я хочу сказати, що церква з Латвії передавала нашій церкві в Лондоні братський сердечний привіт. Також передавала Бракненська церква великий щиросердечний привіт. А також дуже знайомий нам один брат Василь Васильович, який дуже тісно зв'язаний з нами, з тим служінням, яке ми разом здійснюємо. Він також, коли скидає фотографії і пише: Женя, ми провели ще одну дуже чудову програму, і також передає кожен раз вам привіт. Оці вам такі привіти. Ну, звичайно, від моєї сім'ї також привіт. Про, про це служіння, яке ми разом здійснюємо трошки в кінці, а сьогодні на початку я хотів би з вами поділитися тим, що ну, найбільше болюче це є в нас. Можливо, у мене, можливо, у вас. Зараз ми зрозуміємо. Як довіряти Богові? Ми живемо з вами в час такий, де тривоги на кожному кроці. А тим більше, як ми люди віруючі, ми розуміємо, ну, все, що діється, воно діється, як кажуть. Ну, так має бути, тому що ми розуміємо, що все в Божих руках. Ну, але вірити і довіряти – це є дві різні речі. Чи ви не, чи ви не, не згідні зі мною? Як ви скажете, вірити і довіряти одинакові речі чи різні? Трошки різні. Добре, дякую за розуміння. Тому що більшість зараз у світі вірять у Бога. Маленький процент, який він не вірить в Бога, а більше всі вірять в Бога. А довіряти теж малий процент є людей. Я думаю, що ви всі знаєте цю історію. Якщо ви не знаєте, то я розкажу. А якщо знаєте, просто пригадайте в своїй пам'яті. Один Канатоходець провів канат з одної скали на другу, це був Ніагарський водопад, зібрав людей і каже, ви вірите, що я можу пройти з одного берега на другий берег? Ну, чоловіче, ну як ти це зробив, скажеш нам, певно, що віримо. Ну він пройшов туди і назад. Добре. Ну, а він тоді каже, слухайте, пішов в сторону, взяв тачку і поїхав тачку. А, каже, ви вірите, що я з тачкою перейду туди і назад? Він каже, віримо. Він прийшов туди і назад. А тепер каже, а хтось сядьте в тачку, щоб я вас привіз туди і назад. <laughs> То всі так стали, дивляться, чи він має розум, чи не має. Та й так всі дивляться, дивляться. Але тут, тут з толпи малий хлопчик залазить, сів в тачку, везіть мене. Всі так думають, ну де ж його батьки є? Ну що таке, що, звідки ця дитина взялася? Це взяв чоловік, перевіз і назад. Ті всі так до нього прибігли, каже, дитино, де твої батьки? Що ти робиш? Ти не боявся? Він каже, ні, не боявся. Ну як так? А як боявся? Це ж мій батько, каже. Розумієте, коли ми віримо, що наш Господь, наш батько, в нашому житті проходить все легше. Ви можете сказати, це легко сказати, коли ти, в тебе все нормально, все приємно. Ну так, ну, з одного боку Бог, Він верховний суддя, далеко від нас. Він має свої переживання, а до мене особисто як? У кожного із нас, які є переживання, Бог тоді найближче до нас. Один чоловік сказав, що він на подиху нашої душі. Відрізок такий. Як ми дихаємо, так ми є. Як ми зойка, зойк робимо, так він близько до нас. Як ми молимося, так він близько до нас. І це нас підтримує, підбадьорює, тому що без цього ми інакше би не були. Ви розумієте, що зробили один такий експеримент, вроді невеликий експеримент. Людина, яка, ну, спочатку всього е, свого часу робила так, як ми всі з вами. Встаємо, молимося, хтось зранку читає, хтось пізніше читає, йде на роботу, приходить чи до школи, приходить додому і далі всі клопоти. І так нормально є. А от людина, яка довіряє Богові, вона це так само робить. Вона інакше не робить, так само робить. Але в неї зо, зо, зовні нічого не видно, а внутрі воно міняється, тому що вона має той мир. Хоч, ви розумієте, ми живемо, що цей хаос навкруг нас, він завжди що? Робить відбиток в нашому серці. Ну не може бути так, щоб ми з вами говорили, і такі всі були шовкові і пухнасті. Буває в нас і стреси, бувають в нас і, і агресії, бувають в нас і сварки. Ну буває це чи ні? Чи ми так всі такі гарненькі, всі прийшли? От сьогодні я рано прочитав Повідомлення, яке Ігор скинув у групу. Прочитав і собі думаю, я... в мене так зразу, зразу приходить, зразу хочу писати. Але потім я навчився себе трошки стримувати, проаналізувати, а потім вже писати. Потім, я хотів зразу писати, потім я так став, помолився, думаю, ну Боже, можна рубати дров, не хочу. Я і ліпше скажу при всіх однаково, тому що не всі зрозуміють. Ти все написав, Ігор, правильно, але це не, не до мене. Вибачте, <laughs> ну я вам скажу, знаєте чого? Тому що ми живемо в зовсім інакший період. Приходити до церкви, щоб в церкві було тихо, де діти кричать, де ти прийшов, хочеш підтримки. Ну не може бути так, щоб ти щось не поговорив, не про буденне. Не може так бути в нас, розумієте? Це ідеал, але ми від цього ідеалу далекі. Але Бог не гнівається на нас. Розумієте? Не гнівається. Він хоче, щоб ми змінювалися. І я думаю, що кожен з нас розуміє, що ми всі грішні. Чи ні? Чи є тут є безгрішні люди? Є тут безгрішні люди? Є? Та ви що, серйозно? А де я попав? Безгрішні. Серйозно? Знаєш, я в нормальному місці. Я думав, що тут самі святі, лише я один грішний. Слава Богу, що ми це розуміємо. Але ми йдемо до тої мети, де ми розуміємо, що нам треба мінятися. Ми сьогодні мали урок суботньої школи дуже цікавий. І багато ми роздумуємо над цим. Якби не Бог, то би і наше життя було дуже-дуже складне. І слава Богові, що Бог любить нас, і Він нас розуміє, в якій би ми ситуації не знаходилися. Чи ми маємо благословення, чи ми маємо випробування, Він любить одних і других одинаково і допомагає цей шлях проходити. Ви знаєте, що одна людина ще сказала так: якщо в тебе в житті погано, значить ти ще не полишений. Чого? Тому що коли є погано, в кінці має бути добре. Завжди має бути добре, тому що ми є діти Божі, а Бог завжди є що? Любов і доброта. Якщо в нас в житті зараз є процес такий, що ми зараз у переживаннях, проблемах, трудностях, значить Бог з нами. Він допомагає нам змінитися, допомагає нам пройти цей шлях для того, щоб зробити нас таким, Він бажає, щоб ми стали. І як би не було, як цей хлопчик казав, що як це мій батько, він міг мене залишити, так само я вам кажу, що якщо ми віримо і довіряємо нашому батьку, він нас провезе. Провезе по всіх дорогах, якими ми будемо йти. Можливо, навіть не тими, що він хоче, але він нас не залишить. Він нас залишить, тому що ми розуміємо, що ми йому в руки віддалися.
Ви знаєте, ще саме цікавий вірш, який записаний в Біблії, щоб підтвердити це, в Римлянам вісім двадцять вісім. Якщо, Вася, ти не йдеш, ми прочитаємо разом, а якщо ні, то я знайду в себе в телефоні. вісім двадцять вісім. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає, усе допомагає на добро. Як би не було в житті, хтось з нас зараз має випробування з роботою, Бог поможе йому знайти ту роботу, яку йому потрібно. Хто зараз випробування має з навчанням, з труднощами, Бог може прийти, тому що ми віримо в Бога, який ніколи не залишав і не залишить. Хтось має випробування з хворобою. Бог і ту людину підтримує і дасть сили, зцілення, оздоровлення. І інші потреби, переживання, проблеми, які в нас є, Бог вирішить. Тому що Він наш батько, і Він нікого не обманював і нас з вами не обманить. Оцим я хотів з вами поділитися. Було багато чого більшого сказати, але я хочу, щоб час не забирав. Я ще хотів поділитися з вами з тим служінням, яке здійснюємо разом з братом Василем Васильовичем Семенчуком. Будь ласка, Вася, перші фотографії. Це перше служіння, яке він здійснив тринадцятого, по-моєму, там тринадцятого квітня. Так, тринадцятого квітня. Це було селище Заболотів. Можеш листати так по одному. Там було близько шістдесят чи сімдесят дітей. Це вони служіння зробили. Ось. Можна слідуючий, так. Тільки ти, ти, будь ласка, там в мене є чотири фотографії.